Консультативна рада при обласній прокуратурі функціонує у Житомирі майже 2 місяці. Обраний голова – відомий науковець Віктор Мосієнко. Розповідає, що пропозицією від прокуратури стати членом консультативної ради був відверто здивований.
Це не є громадська організація, яка сама по собі об'єдналась. Ініціатор – прокуратура. Це робиться з метою, ну, <clears throat> відкритості, наскільки це можна в рамках дозволеності на основі закону про прокуратуру, відкритості діяльності органів прокуратури.
Консультативна рада не контролюючий орган, пояснює Віктор Мосієнко. Вони сприяють у реалізації принципів гласності в діяльності органів прокуратури, забезпечення прозорості і відкритості для суспільства інформації, за винятком тієї, що з обмеженим доступом.
Ми теж підняли таке питання, попросили, щоб частіше виходив, ну, в місяць щонайменше. Обов'язково такий брифінг, щоб був, зустріч із засобами масової інформації.
На наступному засіданні планують підняти питання від громади, як просуваються справи за злочини, які вчинялися під час Революції Гідності, побої активістів, погрози, підпали автівок.
От я своє, як голова ради, вбачаю, щоб такі питання актуальні, які, ну, актуальні, доленосні для країни, і питання життів людських, ну, щоб вони в шухляду ні в якому разі не потрапили. От ми про це будемо обов'язково, ну, говорити, піднімати.
Чи вважають житомиряни, що консультативна рада при прокуратурі зробить цей орган більш відкритим та прозорим для громади?
Ну, надіємося.
Ну, що прокуратуру завжди треба робити прозорою, щоб вона завжди була прозора, щоб люди приходили туди, ну, рішали свої проблеми.
Ви знаєте, я по цих вопросах не розбираюся.
Думаю, да.
Такий орган потрібний?
Да. Да. Только контроль, контроль и еще раз контроль.
До складу ради в області входять 10 чоловік – активісти, науковці, представники засобів масової інформації, благодійних та профспілкових організацій. Обіцяють, що на офіційному сайті прокуратури має з'явитися незабаром ще й список всіх членів та телефони, за якими можна з ними зв'язатися.